Повернулися на свою базу. Чернівецькі рятувальники, які понад місяць ліквідовували наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС, розповіли про свою роботу на Херсонщині нашому Івану Сірецькому.
Український Херсон. Правда, розвалений сильно, але нічого, зато український.
Це відео рятувальник Степан Дукас зняв 9 червня. Тоді загін буковинських надзвичайників під його керівництвом прибув на допомогу постраждалому місту.
Для всіх 10 хлопців, які їхали безпосередньо туди, це перший виїзд, окрім тільки крановщика. Він вже там був, виходить. То ми перші десь так днів 6-7, ми дуже сильно адаптувались до того життя там, до тих безперервних виходів з нашої сторони, коли наші захисники нас захищають, і плюс, коли нас обстрілювали окупанти.
Спершу рятувальників залучали до ліквідації наслідків теракту на Каховській ГЕС, згодом до розбору завалів та пошуку людей під ними. Загалом у Херсоні буковинці пробули 35 днів.
Безпосередньо за цей період часу ми працювали як на відновленню корабельного острова, відкачка води, і так само розбирання металевих бетонних конструкцій після обстрілу.
Часто рятувальники й самі були мішенню ворога, каже Костянтин Робуляк. Чоловік разом із колегами потрапив під обстріл саме тоді, коли відвозив питну воду для постраждалих.
Було, звісно, страшно. Постійно, там постійно треба боятися. Ну, це нормально, бо хто не боїться, ліпше сховатись десь, ну, чим просто стояти, десь прилетить, зачепить осколок. Слава Богу, все добре, всі живі.
Костянтин працює рятувальником 5 років. Каже, за цей час бачив різні надзвичайні ситуації. Та чергування на Буковині не йдуть у жодне порівняння із роботою в Херсоні.
Це сутка, ти прийшов, відпрацював, да, важко відпочив. А це місяць, там 30, скільки ми були днів, 35. Це кожен день робота. І така робота, важка робота. Розбирати, вивозити це все.
Кожного дня, навіть в неділю працювали. Ну, вихідних, на жаль, нас не було. Тому от по приїзду додому нам дали 10 днів відпустки.
Цей час рятувальники планують використати не так на фізичне, як на емоційне відновлення після побаченого.
Дев'ятиповерхова будівля, стався обстріл, ракета прилетіла на восьмий поверх, де проживала бабуся. І, на жаль, вона в той час була у своїй квартирі, а будинок створений з панелей, воно все склалося, і ми бабусю 3 дні шукали під завалами.
Дуже важко на це дивитися, коли люди тобі розказують за цю окупацію, це все, що в них розбите. Ну, люди роки старалися, тут все, секунда і немає нічого. Це дуже важко.
Героями рятувальники себе не вважають, а винагородою за свою працю називають слова вдячності від людей, яким допомогли. Та додають, готові знову залишити родини, аби відновлювати постраждалі регіони.
Це так має бути. Тут нічого страшного немає. Їхали, будемо їхати далі, якщо треба буде, і не раз. Всі там будемо, ну, роботи є багато.
Без питань їдемо зразу туди, якщо потрібно.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.